Кухонна мийка Kroner, розмір якої п'ятдесят на п'ятдесят. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Графітового кольору, покрита P V D напиленням, завдяки якому мийка не царапається та не вигаряє. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, заглушки для отворів, кріплення, сифон та всі шланги для під'єднання мийки. Ціна такої мийки чотири тисячі сто п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням профілю.